З наступившим новим роком усіх нас. Щастя, здоров'я під мирним небом, щоб ніхто не болів, всі були здоровенькі, щасливі. Ну і, звичайно, все скінчилося в цьому році. Обов'язково, щоб змія нам допомогла викоренити зміюку орковську. І все було в нас добре. Сьогодні так наш перший день в новому році. До нас завітало сонечко. І така дуже гарна тепла погода. Я не змогла втриматися, приїхати до озера. Це початок озера, яке знаходиться в селі. Тут його в цьому році трішки облагородили, зробили таку зону для відпочинку, для діток і для дорослих. Ох, як постаралися кроти. Просто жах. Для них прям цілий рай, коли земля не мерзла. Ой, які кучі понаривали. Ціле царство підземне тут кротяче. Вон що витворяють. І спортили такий гарний територію для відпочинку. Прям наче мінне поле якесь. Але як говорять, що так земля, яку нарив кріт, дуже гарна. Її можна використовувати в садоводстві, особливо для квітів кімнатних і розсади. Тобто сюди можна приходити за мішками землі. З одної сторони вони роблять шкоду, а з іншої і користь невелику. Ой, який колір води. Вода мерзла, хоч на дворі сьогодні плюс 5, а вода мерзла. Ну, звичайно, по ній не підеш, бо провалишся. Льод тонкий, але який синюшний, прям такий насичений, насичений відтінок. Гляньте, як красиво. В цьому місці озеро у нас має саму більшу ширину. Ну, я б сказала, так десь метрів до 100. Але не глибоке.
Ой, дихати прямо так легко. Таке повітря зовсім весняне. Не скажеш, що сьогодні 1 січня і майже середина зими.